Дивіться. Сарганчик тут. Ну, коса, да?
Вкусы.
От такий. Сама проста удочка, така як солодкий мурмиш.
Мормышка.
Радий знову всіх бачити на березі Чорного моря. У мене якщо рибалка, то якісь дебрі, як завжди. Підемо сьогодні спробуємо половити чорноморської рибки. Водички. Так, добряче треба пройти по березі. Ну,
Пока мы там на мормышку.
так, дивіться, тут рибалки вже раненько. Я тільки приходжу.
Не, если тебе это самое э, подходит. Не подходит, не снимай.
Да, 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 ні, нормально.
Подожди, давай вот так вот я окуну уже.
Рибалки раненько вже з-під камнів, під камнями, так?
Да, так чуть-чуть.
Да, нормально так бичка підловили, дивіться. <laughs> Дивіться, сама проста удочка, така як солодкий мурмишка, насадка, да?
Полтор, полторушка. Мормышка.
Ну, кілограмчик бичка є на пожарі свіженького. Рибаля сьогодні в такому чудовому місці. Оснащення, на яке ловлю, в мене в описі під відео. Трошки пізніше спробуємо покидати на саргана. Кефаль ми ловимо на... Є два способи лову у нас розпространені такі в нашому регіоні. Це у нас донна снасть, два-три гачки, е, груз по погоді і бомбарда. Але бомбарда, коли менш вітряно. Сьогодні в нас трошки вітряно, бомбарда не підходить. Ловить будемо на донну снасть. Кефаль у нас ловиться тільки на морського хробака. Як не дивно, більш ні на що клювати не хоче. Нейрс, ось так він виглядає. Гарненько, ну, катером кльову у нас буде вершинка. Ну що, друзі, замість кефальки ось така гарна фірінка проклюнулась. Ми її візьмемо на наживку. Тільки тут дівчинка ходить з підсаком ловить, вона більше наловила, чим я. Нічого собі. Креветка і крабик. Ну, я її... Ну, коса, да?
Вкусы.
Вот такий гігантик класний. Короче. Так, друзі, ну що ж в цьому сезоні це в мене вже другий. Перший гарно зацепився, відпустив. Цей під ранок, на жаль, дивіться. Сарганчик тут присутствує. Кефальки нема поки в акваторії. Ну, зато порадував ось такий карандашик. На жаль, забагрився. Так, друзі, поки гарний прозрак, підемо нирнем. Я вже ниряв, багато бичка, покажу підводний світ. Е, доволі багато різних рибок. Так, одна на бичка, на кефальку. І час від часу у мене такий ультрик. Кидаємо, це, господи, по-моєму, у мене сім грам. Під кірочок кидаємо, прозванюємо акваторію.
Так, ну що ж, цепився такий, сидить. Звісно, кефалька не підійде. Чекаємо. Експериментую з пількерами. Так, трошки забагрив його. Але цей буде жити. Цей в нас іде жить. І такі клюють на протязі дня. Да, трошки поранив, но я думаю, виживе. І гарно клюють, до речі, прям це, прям клюв багато. Море розхвилювалось, я порізав саргана забагреного на наживку, закинув на ската, почав клювати бичок. І гачки великі. Ну, наживка да, в мене, бачите. Сарганчик гарно працює такий. Це в мене, я не знаю, по-моєму, полосатик. Зараз глянемо. сім грам. Даже така филя сарган прокльовує, но весь відпускний. Маленький, ще рановато по саргану. Як море розкачалось. Да, був камінь сухий, стояв на ньому. Пішла трава, і сарганчик уже не ловиться, тому що набиває. От бачите, набиває траву на пількер і незручно. Місце, до речі, для рибалки класне. Сюди. Так, ну що, друзі, море сильно розкачали, поїхали, переїдемо трошки більш спокійне місце по відносно вітру. Переїдемо на інший пляж. Тут. Так, ну що, друзі, змінив місце, море сильно розкачало ближче до вечора. Ну і от вторий закид такий шнурочок. Під ранок. Беремо. Одну трошки більший. <laughs> Не набагато, но трошки більший. Ця оснасточка камбальна спрацювала.
Оснасточка на камбалу. Зарядив ферінку. Но. Дивіться, яка оснастка. Груз поставив більший. Два здорові гачки. Тут в мене зверху голиш. Тут була фірінка, позарився бичок. Ну, це у нас на камбалу, на ската. Будемо пробувати.
А? Є. Синій дротик. Вот так.
Єсть. І море, конечно, штормить. Добряче. І ставридка пошла.
Вверх. Вот так, да.
Все, сразу есть. Сразу нацеплялась, дивіться, и есть. Хорошо так есть. На каждом закиді. Для удобства, щоб вона обривалась не в камні, поставив підсак.
Я кидав неї, до неї хорошо. Скільки кидав, я Немає. Так, беремо. Яка?
Так, ну що, друзі, ставрідка от вже темніє, чудово ще ловиться на самодур. Дивіться, ми сьогодні відловились просто супер. Зараз десь піду покажу. Е, тобто весь день так все до нічого, ввечері сьогоднішню рибалку зробив. Погнали, зараз покажу, що піймав. Тобто, народ, у нас ось такий сьогодні у нас уловчик. Дивіться, <laughs> відьорко ставрідки такі хороші. Парочку сарганів на підранки, які були, прийшлось забрати. А так, пів відра ставриди, причому що це відро в мене п'ятнадцять літрів. Рибалка сьогодні удалась. Так що, друзі, така була сьогодні наша чудова рибалочка. Дивіться, там аж вітром задуло уші, вітер дує весь день. Всім пока, до нових зустрічей!